Слава Ісусу Христу! Є в Слову Божому такий вірш, коли звертається до Господа, і там такі слова: «Ти влек мене, і я увлечен тобою». Це блаженніше состояние, коли Господь влече нас, і ми увлікаємося Ним. Слава Ісусу! Коли ми приходимо на це місце, бо нас привлік Господь, бо нас манив Господь, і ми увліклися Його любов'ю, Його благодаттю. І ми прийшли, щоб воздати Йому славу. Це блаженне состояние. Євангеліє від Луки – це поручення, чи велике поручення, як ми його називаємо, Ісуса Христа. Я дуже рідко чую, що на нього проповідують, але я його зачитаю, я буду проповідувати саме за поручення Ісуса Христа. двадцять четвертий розділ, сорок четвертий вірш і нижче. І Він, тобто Ісус Христос, і Він сказав їм: ось слова мої, які я говорив вам, що будучи з вами, що належить виконатися всьому, що написано в законі Мойсеєвім, і у пророків, і у псалмах стосовно мене. Тоді він відкрив їхній розум до розуміння Писання і сказав їм: так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день. І буде проповідане в ім'я Його покаяння та прощення гріхів серед усіх народів, починаючи з Єрусалима. Ви ж свідки тому. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж не, ви ж залишайтеся в місті Єрусалим, поки не огорнетесь силою згори. І буде проповідане в ім'я Його покаяння і прощення гріхів. Я сьогодні хотів би говорити на тему покаяння. Покаяння і прощення гріхів. Коли ми читаємо Старий Завіт, коли ми читаємо Новий Заповіт, то слово покаяння, воно відсутнє в Старому Заповіті. Слово покаяння, воно тільки силається із Нового Заповіта у Старий Заповіт, коли говорив Христос за ті міста, яких було явлено, вони покаялись. Старий Завіт не знає чому, але слово не вживається, покаяння немає. Воно вживається в Новому Заповіті п'ятдесят разів. І саме більше це, це в книзі Відкриття, майже, майже десять разів.
Старий заповіт, він не передбачав того покаяння, яке ми користуємося сьогодні. Зачасту ми навіть не усвідомлюємо до кінця, що це значить покаяння. Яка величезна привілегія і яка величезна, я б сказав, навіть сила заложена у покаянні. Коли Ісус Христос мав прийти на землю, коли Божий Син мав зробити свою місію, для якої Він був посланий, то Бог посилає Івана перед ним. Як написано, Ілля прийде перед тобою. І він приходить, і він починає готувати дорогу до Ісуса Христа. І він починає проповідувати покаянням і хрестить людей в покаяння в грядущого Месію. Люди були віруючі, вони знали Бога, це були євреї. Вони мали закон, вони поклонялися Богу, вони приносили жертви. Але жертва, вона тільки вела або показувала, що буде жертва, яка принесе людині покаяння і дасть їй покаяння. Всяка жертва, вона тільки покривала гріх. Вона тільки давала отстрочку від наказання. Наказання в Старому Заповіті сказано більше сто п'ятнадцять разів. Новий Заповіт говорить чотири рази, але косвенно, немає е, такого прямого значення за наказання. І Іван проповідає покаяння і хрестить людей в покаяння в грядущого Месію. І говорить для них: готуйте свої дороги, готуйте, нехай всяка гора вона понизиться, всяка долина, вона нехай підніметься, всяка дорога вона стане прямою, і всяка стежка вона має вирівнятись, тому що іде Господь слави, тому що йде Ісус Христос. Ми розуміємо, що ми дочекалися Ісуса Христа. Ми дочекалися тієї величезної жертви. І прийшло покаяння для людей. Люди можуть підійти, покаятись і отримати прощення своїх гріхів і мати надію на вічність із, із Богом. Це, це, це взагалі неосяжно для нашого розуму. Це взагалі нам дуже тяжко зрозуміти, як це так? Люди, які не мали ніякого відношення до, до, до Бога, вони були язичниками, які були взагалі відкинуті від всякої благодаті, їх не було ніякої надії.
Але через покаяння, через визнання Ісуса Христа Господом і Спасителем, людина має право прийти і з'єднатися з Ним, війти в Його родину, стати Його дитиною, називатися сином і дочкою самого Цара Царів, самого Господа і мати, мати надію бути з Ним у вічності. Це неосяжно, це не було зрозуміло для євреїв. І вони дуже... <clears throat> Це, це було, як би сказати, для них кістка преткновення. І вони не знали, як це так. Язичник, яких, яких ніхто не за, не за що рахував. І по сьогоднішній день з ними вони не сильно рахуються. Але через, через величезну любов Божу, через величезну милість людина може підійти до самого Ісуса Христа. І це через, через покаяння. Христос, коли піднімається, Він говорить, і буде проповідано в моє ім'я покаяння і прощення гріхів. І нам було проповідано покаяння і прощення гріхів. Коли прийшла, можливо, не прийшла, можливо, коли вона стала за основу доктрина народження згори. Я не знаю, коли вона саме виросла у таку основоположну доктрину. Але ця доктрина, вона, вона дуже добра, вона, слава Господу. Але вона в якійсь мірі умалила покаяння. Покаяння в тому сенсі і в тому значенні, про яке навіть говорив Христос, коли Він говорив у, у третьому розділі, коли Він говорив за народження згори. І покаяння, ну, звелося до того, щоб прочитати, ну, молитву грішника. Просто сказати, я покаявся і хочу прийняти водне хрещення. Покаяння стало, ну, воно стало відсутнє за, за плоди покаяння. За те, що людина має усвідомити, до кому вона кається і що це взагалі таке. Можливо, більше, більше користі, можливо, більше людей пізнало Господа через доктрину народження згори. Можливо. Я не умоляю і не хочу, щоб чиясь віра захиталася. Ні. Зовсім ні. Я просто називаю факт своїм іменем. Покаяння сьогоднішній день, воно якби вийшло із розуміння людей. Ми навіть до кінця не розуміємо, що це таке, те покаяння, і для чого воно взагалі потрібно. Також хрещення Духом Святим, інші мови, воно теж стало, як би сказати, уходити на, на другий план. Я народжений згори, я спасений. Для чого? Для чого мені язики? Для чого мені це?
Сьогодні молоде покоління, оці, що за мною сидять молоді люди, і старші, і менші, вони говорять, що для нас формального християнства не вистачає. Християнська філософія чи християнська, ну, психологія, теологія в самому найкращому значенні, я не говорю за якихось там, якісь там перепади чи щось інше, в самому найкращому значенні, в самому, самому благословенному значенні. Вона, вона для нас недостатня через те, що світ сьогодні поставляє величезні виклики. Сьогодні величезні виклики для молодого покоління, величезні спокуси, величезне випробування, величезні нападки диявола. Сьогодні інтернет і все інше, сошл-медіа заповнені всякими демонічними силами. І вони настигають, настигають на молодих людей. Вони настигають, і вони кажуть, ну, теології такої, як ми сьогодні маємо, формальності у служіннях наших, нам цього недостатньо, і з цим ми нічого не можемо зробити. Ми не можемо противостояти всьому тому, який дає нам виклики кожного дня. Кожний день. Де б ти не пішов, чи на роботу, чи в школу, чи в коледж, ти бачиш виклик за викликом, виклик за викликом. Нам треба шлях до сили, нам треба шлях до того, щоб утвердитися в вірі, щоб противостояти проти всіх козней диявольських. Але є один шлях. Один шлях є. Це Ісус Христос. Він сказав, я є дорога, істина і життя. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І покаяння веде до Ісуса Христа. Вона веде до жертви. Старий Завіт, він приймалося смиріння, приймалося, що людина приходила і платила ціну за свій гріх, щоб окути свій гріх, щоб якось його покрити, щоб знайти якусь ласку від Бога, щоб Бог споглянувся і простив їй її гріх, чи покрив її гріх. І вона мусила підійти до жертви. Вона мусила щось заплатити. І ми розуміємо, що та жертва була заплачена. Ісус Христос пролив свою кров для прощення нашого, дав свої рани для зцілення нашого і дав своє воскресіння для спасіння нашого. Він все звершив. І тепер сьогодні, якщо людина хоче підійти до Ісуса Христа, вона мусить підійти до Голгофи. Вона мусить підійти до жертви, вона мусить зрозуміти, що на Голгофі була звершена жертва її спасіння. Що там тільки в одному Ісусі Христі можна зодягнутися в силу і отримати упевненість у своїй вірі. Немає іншого, немає іншого шляху.
І це веде до цього життя, веде покаяння. Коли ми читаємо одинадцятий розділ, коли Дух Святий зійшов на язичників, на благочестивого чоловіка, який боявся Бога всім домом своїм, творив багато милостині, але він не був спасений. Але коли прийшов Павло, який проповідав йому Христа розп'ятого, який проповідав йому про, про величезну Божу любов, зійшов на них Дух Святий. І в одинадцятому розділі апостол Павло пояснює, що там відбувалося. І євреї заспокоїлися і сказали, значить, і язичникам Бог дав покаяння до життя. Євреї розуміли, покаяння – це, це щось велике. Це щось велике, значить, і язичники можуть підійти до Бога. Значить, і язичникам може бути життя. Значить, і язичники можуть покаятись. Римлянам другий розділ, третій, четвертий вірш. То невже ти думаєш, людино, що осуджуєш тих, хто таке чинить, і роблячи те саме, ти уникнеш суду Божого? Чи ти нехтуєш багатством благості, його лагідності та довготерпіння, не відаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Але через свою впертість і нерозкаянність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву і явлення праведного Божого суду. Апостол Павло до римлян, так би сказати, приводить у правильне положення всіх віруючих людей. І говорить за тих людей, які приходять до покаяння, які хочуть покаятись, які, яких Бог веде до покаяння, коли Божа доброта веде людину до покаяння. Я не знаю чому, але в нас такий якийсь стереотип. У, можливо, слов'ян, можливо, я не розумію, як це, як це пояснити. Але коли ми бачимо, що людина якась виходить чи, чи допереду, чи, чи заявляє, що вона хоче покаятись, в нашому розумі якийсь проходить так, якби, ну, не то, що осудження, можливо, навіть осудження. Це, напевно, це, напевно, він вийшов, бо це ж, напевно, його така чи інша ситуація. Це ж, напевно, це ж, напевно, і замість того, щоб разом із тією людиною поплакати і порадіти.
Замість того, щоб, щоб Бог віддав свою доброту до тієї людини, і вона відкликнулася, людина сама не може прийти до покаяння. Бог влече людину. Божа доброта, тут написано, багатство благості, лагідності, довготерпіння веде, і доброта Божа веде тебе до покаяння. Це величезний процес, це величезна милість Божа, це величезна ласка людини, коли Бог турбує її серце, говорить для неї, щоб людина вийшла до покаяння, щоб вона почала нове життя, щоб були плоди покаяння, щоб пройшло рішення в людині, щоб людина в дійсності знайшла Бога і мала спільність із ним. І коли людина виходить до покаяння, в людини приходить якийсь другої людини приходить якийсь осуд. І тут Павло говорить, слухай, якщо ти осуджуєш іншу людину, а робиш те саме, а можливо гірше два рази, то гнів Божий і суд Божий. Замість того, щоб радіти, щоб отримати обновлення, щоб отримати благодать від Господа, ми можемо отримати суд, коли ми осуджуємо тих людей, які приходять до покаяння, які шукають лиця Божого. Луки, п'ятнадцятий розділ, третій, четвертий вірш. Притча про загублену вівцю. Четвертий вірш і нижче. Яка з вас людина, маючи сто овець і загубивши одну із них, не залишить дев'яносто дев'яти в пустелі та не йде за загубленою, доки не знайде її? І, відшукавши, візьме її на плечі свої, радіючи. І, прийшовши додому, скликає друзів і сусідів, говорячи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою загублену вівцю. Говорю вам, що так буде більше радості на небесах за одного грішного, який кається, ніж за дев'яносто дев'ять праведних, які не мають потреби у покаянні. Коли у нас була молитва за духовне хрещення, я трошки говорив на цю притчу. Я хочу сказати, що Божа, Божа любов і Боже благословіння, воно супроводить нас у нашому житті. І ми не можемо сказати, що ми чимось обділені перед Богом. І я знаю, що Боже величезне прикосновення приходило і, і в наших собраннях. Я згадую два таких яскравих а, а, випадки в моєму житті, які я пережив у, у нашій церкві. Коли Божа присутність, коли Божа благодать сходила на, на цьому місці. Я пам'ятаю, десь, напевно, після ковіда було наше, напевно, перше таке хліболомлення, коли ми всі були разом. Я сидів там у тому, у тому секторі. Я не знаю, чому я вийшов, я вийшов на коридор, і потім я заходжу, я заходжу назад у, у зал. І я, я відчуваю Божу присутність. Така присутність Божа, яку наче можна, як то кажуть, по, попробувати своїми руками. Тобі не треба, тобі не треба голосно молитися, тобі не треба, ну, говорити якісь, ну, такі дуже розумні слова. Ти відчуваєш, що ти зайшов, ти відчуваєш, що ти зайшов у присутність Божу. Сльози, вони самі починають із твоїх очей капати, і ти відчуваєш, що тут є, що тут є присутній Господь. Що тут можеш говорити потреби свої, Він їх почує. Тут ти ж можеш заявляти свої е, якихось е, за здоровлення чи щось інше, і Бог тобі буде давати відповідь. Ти відчуваєш, що тут є щось більше, як просто якась філософія чи якесь, ну, якась психологія. Ти відчуваєш, що ти зайшов у присутність Божу. І я пам'ятаю, ми тоді всі разом переживали Божу присутність. І були свідчення після того і за, і за, і за зцілення, і за інші, коли люди є у присутності Божій. Це було тут, а на цьому місці. Другий випадок, коли ми були на, на подростковому кемпі, можливо, частина із цих людей, які стоять за мною. І я пам'ятаю, як зайшла, як зайшла Божа благодать. І Льоня Москвич говорить, слухай, таке, таке не часто буває, радійте в тому. Люди, там не теж не треба було не говорити нічого. Ти просто відчуваєш осязаєму присутність Божу. Люди моляться, получають духовне хрещення, получають обновлення. Ті молоді, ті молоді люди, вони шукають Бога, і Бог так близько і відповідає на їхні потреби. І це, і це ваші діти. Це ваші діти, які молилися. І це ваших дітей Бог благословляє. І це ваших дітей Бог вживає для своєї слави. І ваших дітей Він готує для того служіння, яке вони мають виконати.
І неодноразово було сказано і в нашій церкві, що на молоде покоління я вилю свою благодать. Але благодать не виліться, Бог не прийде до тих пір, поки люди не підуть у присутність Божу. А в присутність Божу можна прийти тільки через покаяння. І життя можна надбати тільки через покаяння, через те, через ту милість, яку дає Господь. І Христос розказує про ту загублену овечку. Було сто овечок, це, це, це його церква. Це дев'яносто дев'ять праведних і одна овечка, яка, ну, щось не туди, що треба, дивилася. Яка не пила, можливо, не ту воду, що треба було. Вона не слухала свого пастора. Вона по якійсь причині, вона порахувала, що вона може бути і без тих дев'яносто дев'ять. І Біблія називає так дуже лагідно і дуже просто. Вона загубилася. Вона відбилася від стада. Можливо, вона переживала якісь лишення і щось інше тут не написано. Я пам'ятаю одну розповідь за ту овечку, яка, яка відбилася від стада, і через короткий час шерсть її починає обростати, очі її закриваються, вона взагалі стає якби сліпою. І їй незручно не йти, не бігти, вона не може нікого не, не відтікти ні від звіря, ні від щось іншого. Через те, що вовна, яку овечку завжди стрижуть. А така овечка, її ніхто не стриже. І вона просто, ну, стає такою неповороткою, закриваються очі, вона як сліпа. І, і їм нема різниці, що вже їсти, аби тільки щось поїсти, щоб не померти. Їй нема різниці, що пити. Їй аби попити, щоб не померти. І такі овечки, Слово Боже називає тут загублені овечки. Але пастир, пастир, не овечка шукає пастира, а пастир іде, Ісус Христос іде і шукає таку овечку. Він іде по тих місцях, де вона проходила. Він знає, що ти дивишся. Він знає, куди твої е, ноги поступають. Він все знає. Він все знає, і він стоїть біля тебе і говорить, ти не маєш того робити, ти маєш повернутися до мене, і я дам тобі покаяння. Я візьму тебе на свої руки, я положу тебе на свої плечі, і я буду радіти, я буду радіти тобі, що я тебе знайшов. Ми думаємо, що це величезне, величезне діло, я прийшов до церкви. Величезне діло, що я, ну, я таки вийшов до покаяння. Так, це величезне діло, але це не твоя заслуга. Це заслуга Ісуса Христа, який знайшов тебе, який схилився над тобою, над твоїми ранами, над твоїми, те, що на тебе начіплялося, який хоче омити, очистити і привести людину до покаяння. І приводить на це місце і каже, ти можеш підійти до мене, і я тебе не відкину геть. Я тебе не відкину, я найду тебе, я візьму тебе на свої руки, положу тебе на свої плечі і буду казати, я радію через те, що овечка, яка була загублена, знайшлася. І далі він говорить, що на небі більше радості за грішника, який кається, як тих за дев'яносто дев'ять, які не мають нужди в покаянні. Для мене це незрозуміло. Для мене незрозуміло Божа любов. Ну як так? Людина відійшла від тебе. Людина, можливо, робила якісь не, неправильні речі, а ти її повертаєш.
І небо радіє. Небо радіє через те, що грішник прийшов і кається. Для мене це, це взагалі не, розум, не, не зрозуміло. І це, я думаю, що людині взагалі не понять. Чому це нам це не понять? Через те, що ми не помирали за цю людину. Ми не проливали кров свою за нею. Наші рани не роздиралися за цю людину. І ми так можемо відсунути байдуже сказати, ну цьому вже немає покаяння. Ні. Бог дає покаяння для кожної людини. Тим більше, якщо це була його овечка. Він дає покаяння і веде. І не просто веде, а він ще й радіє, коли вона кається. Тому написано в Слові Божому: святий нехай іще освячується. Ми не можемо переосвятитися. Ми не можемо сказати, що ми є праведні і ми не потребуємо покаяння. Але хочу вам сказати, у покаянні це величезна привілегія, коли ми приходимо і Бог дає покаяння. І ми йдемо до Нього і взиваємо до Нього. Перед початком цього служіння давайте ми станемо і помолимося.